Тебе в житті було колись, коли от за тебе щось робила, а ти просто розслаблялася і дозволяла, там, наприклад, чоловіку вирішити якесь питання?
Мгм.
Навіть не було. Якщо ти прийшла в жіночому тілі, ну потрібно вчитися бути жінкою. За все ти притягуєш до себе чоловіків слабких, які самі ні на що не здатні, тому що ти ж в програмах «я все сама, без мене ніхто не зможе, я все маю проконтролювати». Сильного чоловіка, який візьме на себе відповідальність, ну навіть не притягнеш своє життя з такими програмами. Тобі доведеться піти в цей страх і навчитися просити допомогу. Ви ж велику помилку робите, коли ну, починаєте приймати рішення, що все, я все сама, я маю сама заробляти, я маю сама себе забезпечувати, я маю сама створювати там бізнес свій, я маю сама тягнути на собі сім'ю, без мене ніхто нічого не зробить, та без мого контролю все рухне в моєму житті. От такими внутрішніми установками та, ви формуєте, відповідно, зовнішні обставини. І як ти вважаєш, ну, адекватному, нормальному чоловіку, який звик брати на себе відповідальність, буде комфортно з тобою, з такими установками? Ні, звичайно. Навіть на енергетичному рівні, та, розійдетесь, ви не зустрінетесь. Все фізика, все енергія, та, частинка тягнеться до частинки, подібне до подібного. Як би тобі було, якби ти була за чоловіка, якби ти була неконтролююча, якби довіряла своєму чоловіку і дозволяла йому вирішувати питання. Ну, як мінімум, да, місце, де ви живете, фінанси, за що ви живете, і якісь, ну, битові там по будинку чи, ну, в житті проблеми. Твоє завдання бути просто дівчинкою, вон, квіти в тебе неймовірно гарні, ну, слідкувати, поливати, створювати гарний настрій, атмосферу. Ну і так, працювати, але в своє задоволення, через радість. Не тому, що я маю заробити, щоб там заплатити за комуналку. Якою б ти була, одним словом, якби ти дозволила собі бути такою?
Ну, це просто була б інша людина. Легка, позитивна.
Легка. Коли, коли ти легка, позитивна, світла, ти яка?
Щаслива.
Ось тобі відповідь через твою підсвідомість. Ти ж розумієш, наша душа ще до втілення, вона знає, який досвід має отримати, чому навчитись і кого чому навчитись. У тебе, пробач, ну, досвід стати дівчинкою, жінкою, ти навіть прийшла в тіло жінки. Дозволити собі бути жінкою. Ну неможливо, щоб там чоловік був щасливий на своїх жіночих енергіях, а жінка була щаслива на своїх чоловічих. Ну не буває. Я не зустрічав ще жодної такої людини. Якщо ти прийшла в жіночому тілі, ну потрібно вчитися бути жінкою, дозволяти собі бути жіночною, розвивати в собі жіночні сексуальні енергії, манкі енергії. Зрозуміти, що твоє завдання в житті, ну, створювати такий от уют в сім'ї, да, зі своїм чоловіком. А завдання чоловіка – це, відповідно, лупати цю скалу заради тебе, заради своєї сім'ї. Ти маєш бути за чоловіком і говорити йому: ти в мене самий сильний, ти король мій, в тебе все вийде, вірю в тебе. От тоді ти розвиваєш свої жіночі енергії.